Я так розумію, що мікрофон вже включений. Степан Кадуля, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Е, товариство, колеги, якщо не помиляюся, тут у нас перед очима порядок денний сесії. Тут я не бачу, я прочитав так весь порядок денний, я не побачив тут жодного політичного питання. Які можуть бути ще з цього приводу дебати? А то, як виходить, як в тому анекдоті, знаєте, розкажу. Коли приїжджає до голови колгоспу якийсь один лектор і каже, це чотири години лекція прозвучала, і потім каже все. А доярка ззаді сидить і каже, добре, переходимо до дебатів. А вона каже, можна почати з мене дебати ці? Тому то давайте ми перейдемо вже до порядку денного, затверджуємо і працюємо.
Тимошик, будь ласка. Михайло.
Тимошик Михайло, фракція «Рух Свобода». Шановні депутати, шановні депутати від фракції регіонів «Стабільність». Хотілося б все-таки звернути увагу шановних депутатів, що право виступу і свої думки має кожен депутат, і не обов'язково коментувати, є кожен депутат висловлює свою думку з цього питання. І коли на першій пленарному засіданні була зірвана сесія через те, що депутати покинули сесійну залу, за рахунок того самого політичного питання, як вони вважали, були зірвані і господарські питання, економічні, які важливі для нашого краю. Я вважаю, що розділяти це важливе питання, це неважливе питання не можна. Вони є в порядку денному, розглядаємо їх в кінці, значить розглядаємо. Не можна ділити гарні, погані. Ми вважаємо, що вони повинні бути включені і розглянуті. А якщо хтось ставить свої політичні амбіції вище від питань господарської діяльності нашої області, це його особиста думка. Оте він піде і скаже, ми зірвали ще раз сесію, через те, що нам не подобалось деякі питання.